Що? Ти рішила це познімати, бо довго відео не було, да? Розвалили сарая того. В общем, розруха у дворі. Ну, я свято вірю в то, що колись у нас тут буде порядок. Тільки коли. Коротше, як за одне зачепилися, друге пішло, тепер непонятно, як цього двора правильно, з якої сторони бетонірувати, з якої сторони плитку лежить. Ну, я щось думаю, що, мабуть, лучше від в'їзду. Мабуть. А може і від кінця. Ну, від кінця тут багато незакінченої роботи, тож, мабуть, від теля. А може взагалі поки що не трогати, бетонірувати цей двір. Зараз, в общем, осталося в нас від розборки цього сарая дуже багато такої от штуки. Ну, типа, як воно? Типа це, бачите, таке. Якщо чесно, я його думав зразу кудись вивозити. Думаю, який вітрюган, да? Думав, зразу його вивезу кудись, просто висиплю на мусорку чи куди. Потім мудрі люди старші мене, ну, знаєте, там хтось приїжджає в гості, хтось там бройлера купляти, хтось потушонку. Каже, да, звісно, роботи. Кажу, та ну да, ну нічого, це все вивезеться. Як вивезеться? Каже, це ж стройматеріал, Коль, та ти що? Каже, десь на опалубку, десь на он вокруг хати, каже, все одно заливати треба цей, не цоколь, як він називається, чи цоколь. Коротше, забув, мене вічно з голови. Ну, опалубку оцю вокруг хати. Каже, щось десь проливати, туди його все ложи, стройматеріал рідким, дебелим, каже, роствором замішуєш за цей і буде діло. Ну, я оце щось так подумав, пошурупив, що може старші люди трошечки мудріші в цьому плані, поганого не пораджать. Тож рішив його трохи не то що пересіяти, беру просто граблями його відгрібаю, щоб була отака от крупна фракція. Відгрібаю у возика і рішив я все-таки біля поросят залью наверх. Получається, така от фракція, вона прольється і буде. Так. Воно, виходить, тут, бачите, трохи що пісок попадає. Ну а так ми перфоратором розбирали. Ну це, звісно, капець. Мені там хтось писав, що перфоратор в руки і сарай розбирається на раз-два. Питання було не в тому, щоб його розкурочити, тобто розбити. Розбити його можна було за півдня. Хотілося трошки зберегти, хоч трошечки стройматеріала. Не знаю, по чому зараз кирпичина, ну гривень по 5, мабуть, одна кирпичина. Ми наскладали кирпича. Тьом, що ти, син?
Зараз йдемо. Ми наскладали кирпича тут, я не знаю, ну, тисяч дві, а може й більше. Коротше, що в нас тут виходить? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Отак, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 19. І так, мабуть, на 20. Ну да. Доволі печену кількість кирпича ми тут за цей. Тобто, виходить, десь около 2000, а може навіть і більше. Тож буде діло. Тьом, що ти хочеш, син? Помощник прийшов, вихитатель мозгів. Кажу, ти генетика 21 століття. Я не знаю, що це за діти, але батько на місці не сидить, а тут взагалі капець, тут я не знаю, тут Армагеддон у голові. Треба за півдня вихитати усій мозг і переробити кучу всіляких вредних, да, всіляких вредних дійствій.
Шкоди.
Да? Що таке?
Не застібнув, не?
Ну, вділи. А, тепер застібнути треба, да? Отак? Застібнуть тебе? Вітер дує тобі, чи що? Да? Чи що такий скромний? Ти поросятам їсти дав? А пити? А пити дав? Ні, не давав. Мені давати пити? Чи що? Да. Фух. Ну і коротше, я вам так скажу, що пізніше, можливо, на щось пригодиться. Ми ж все-таки як не як, а хочемо, коли же ж ту кухню починати достроювати до будинку. Ну, я думаю, що мені казали, кстати, що на цоколь не можна ложити кирпич. Наскільки я отак бачу тут в нас в людей, то цоколь в усіх практично виложений з кирпича. Тобто іде бетонка, ну, цю ж пролили, да, получається, фундамент залили, потім іде цоколь, потім іде лист рубіроїда, і потім уже там хто з газоблока, хто з ракушняка, і хто із цього, із шлакоблоку. Ну, я не знаю, ну жалко ж просто взяти його викинути. Ну, це ж все-таки кирпич. І тут, вроді би так подивитися, маленький сарайчик був, а кирпич, це цегла, цеглина, я не знаю, у нас суржик, кирпич та й кирпич. Тобто він же ж, ну, дебелий, дебелий, класний такий, дивіться, ну як його можна кудись там, я не знаю. І це повнотілий, що немає отих дирочок і всього остального. Так що я думаю, що кудись він для діла використається і буде класно. Диви, диви. Надо на гвіздок десь, да, жопою сісти, да? Ну так треба, кажи.
Тьом.
Ну от лізе, диви, іменно надо тобі, де сама більша вредність, да? Ой, Боже, як же ж з тобою. Фух, як з цими дітьми миритися, хто зна. Ну ми вже якось привикли, знаєте, а люди буває, як дивляться, о Боже, о Боже, та він же ж там щас таке щось цей. Ми ото вже, знаєте, до цього діла.
Ні-ні, Тьома.
А?
Хай не лізе.
До цього діла вже привикли, ну це ж все одно око та око, понімаєш? От надо.
А усе прибрати, ну якось трохи не вспіваємо. Капець. Просто якийсь. Давай сюди. Все. Все позабирав цей батько. Каже, нічого не дає. Вообще. Ну я ж кажу, що треба кучу вредних дій зробити за цілий день. От і все. Так що пропадали трошки, от отам і пропадали. Розбирали цього сарая, воно то дощ був, трошки ніяк було щось і знімати, таке якесь, знаєте, стан такий душі, якийсь незнімательний. О, не хотілося нічого, ну нічого. Зараз допиляємо ці дрова, тут дворище таке буде здоровенне, що я кажу, вже й не знаю, що з цим двором тепер робити. Вроді би він такий маленький-маленький казався, а тепер щось його стало дуже багато. А чим більше двору, тим більше роботи в ньому. Так, пішли до курей покажемо ще вам на прошлому у нас відео. Курочки там були. От чого ти лізеш? Чого я до твоїх ігрушок не лізу, а ти до мого всього лізеш? А?
Іди курачок покажи.
Іди покажи курочок. А ну іди заходь. Показуй, що це тебе тут за кури? Іди, заходь. Давай. Кажи, це у нас кури триколор. Ростуть. Кстати, дали волю, товариші трудяги. Клас? Да.
Кульбаби капчан нарвав.
Ну все, все, все. Хорош, не ганяй. Не ганяй. Ми ж бачимо, які вони красиві. Не ганяй. Не ганяй, хорошо? В общем, дали волю, і кури якось зразу в рост пішли. Помните, я вам казав, що кажу, от якісь вони ну, на місці стоять. Вроді би їх і так, і сяк уже, і комбікорму їм, і травички нарвали, і водички на цей. Ну, от такі якісь от на місці.
Ну, несучка для того і несучка гребеться.
От воно. Да, надо їм. Ну все, хорош. Не надо трогати ціпу. І я вам так скажу, що от поки вони десь в ящику в якомусь заперті, от вони ото, видать, притуплено довгенько і ростуть. Тільки їм дали трохи більше волі, почали вони бігати, гасати, все, такі от зразу враз, прям раз покруглішали, то по суті, вроді би і нічого. Ростуть, тьфу-тьфу-тьфу, падьожі не було. Уже ось холода, які були у нас, то теж все нормально з ними. Проблем якось тьфу-тьфу-тьфу, ніяких не було. Тож, в общем, вирощуємо, подивимося. Це в нас кури триколор. Хоча у коментарях мені писали, що не дуже довольні триколорами. Ну, які були, такі і взяли, ми таких ще не держали. Тож подивимося. Я так дивлюся, вроді би вони непогані, на ногах сильні, а там буде видно. А це у нас курочки, курочки-несучки. Курочки-несучки. Ну тут є і півники, півники-кабельки. Тут, виходить, рижі курочки, а білі півники. Це у нас так можна відкалібрувати курочок від петушків. Ну такі якісь вони кострубаті, інтересні.
Та йди. Неможливо їх упіймати. Чи може в них зараз період линьки якийсь? Ну, в общем, оце у нас півник, а це курочка, бачите? Подивимося, це яєчка. Ростуть вони зовсім невеликі, то є десь кіло 200, ну, до півтора. То є, виходить, курочка.
Привіт.
І кілограмів 2, казали, росте петушок. Ну, подивимося, як воно там буде. Петушків, звісно, виріжемо. Може, комусь так пороздаємо, кому треба буде. А так, курочок оставимо, подивимося на яєчко. Що, стулець короткуватий ти приніс, да? Артем? Тьом, стулець короткуватий? Давай, подивимося, ото. Оп. Що?
Каже, цих ще не бачив.
Твоє господарство, да? Любитель господарства, капець. Нічого, каже, оп. Ще в нас тепер і кролик є, ну, кролика потім покажемо. Сусід мені предоставив Славен. Короче, той, що я йому трактора поламав, ну, за що того, що його дуже швидко зробили, він каже, я тобі даже кроля подарю. Тож подарили мені кроличку. Вона там в сараї закрита, поки що, хай при цей, потім їй треба клітку зробити, бо вона там в ящику у нас. Кліточку зроблю, та вже тоді вам її покажу. Хочу тут зробити невеликий кролятничок в отій стороні, ну, над курми. Воно, виходить, кроль буде щось там викидати. Ну і, в общем, воно дітям прикольно. Що? Ні, не йди туди, там петух.
Яйце, нема вже яєчок.
Нема яєчка, мама забрала яєчка. Йди сюди. Там курочка б'ється, він трохи цей. Холодець хоче. А, мале он перелізло. А як воно перелізло туди?
Он знизу дірка.
Ну нехай, вроді не б'ють, то все нормально. Та потім я його вечором, щоб я зараз як дурачок не ганявся. Ну і, в общем, по цей пару можна і кролиць додому. Ми одне время були держали. Ну, щось, коротше, вони слабі якісь були. Не знаю, ми їх і кололи, і вакцинували, а все одно кроленята подохли. І у кролиці ці вавки, оцей міксоматоз, ну не знаю. Я, звісно, так сказати, я й не хотів їх розводити. І Маринка сказала, взагалі не треба їх у дворі, цих кроликів. Ну, а сусід уже ж заставив. Він уже перед фактом поставив, привіз, каже, на тобі. Уже спарована кролиця, в кінці місяця в неї буде окрол. Ну, коротше, подивимося. Пішли, все, пішли. Пішли в редню.
Тільки стульчик заб.
Тік, стулець забирай. Забирай стулець. Це ж не мій стулець. О, пішли. Да. Ну і, товариші трудяги, виходячи з положення, що робити з отим боєм, то є з отою всією штукою, я думаю, що ми отут просто прольємо бетонну стяжку. Буде тут класно. Тобто від тиля від краю, Закриємо такими дошками, щоб воно нікуди не виливалося. І тут зальємо бетонну стяжку, буде бомба. Під навіс ми тоді робили з того, що було, тож що з временем я його перероблю. Ну, то есть перекинемо просто нові ці і нові листи. Це тоді я тут по дішовки взяв, я не пам'ятаю, металопрофіля того. І ото вже що було, думаю, навіс якийсь треба робити. Ми тоді так переїхали, з гамна і палок почали усе робити, хоч якось. Так що нічого, з временем це все діло переробиться. Балки тут нормальні, з-під низу воно прошиється і зверху кинемо новенький металопрофіль. Бо воно як дощ іде, то все одно через отакі ось дірки тут, де від старих саморезів воно пооставалося, все одно десь капає і так далі. І тут, виходить, як дощ пройде, у нас чорнозем, зайти сюди прям, ну, дуже, звісно, неудобно. А так, я думаю, що щоб не вивозити, не займатися дурнею, не вивозити його хто зна куди, бо в нас тут найближче звалище, куди можна відвозити таку цю кілометрів 15, мабуть, да? Ну так, десь кілометрів 10-15, щоб вивезти на звалище. Тобто це машину заправ, розірви прицепа, і плюс там за один прицеп треба платити ще кошти. Тобто 50 гривень, по-моєму, один прицеп, щоб висипати. Ну і воно мені золоте обійдеться. А так ми його тут проліємо стяжечкою і буде бомбічна штука. Так, що, пішли поросят покажеш. Хочеш поросят показати?
Ну, тебе з мене суп.
Суп?
Нарізь.
Біжи. Так, ну і в общем, що в нас тут в пацюриків? Пацюриків сьогодні після обіду постараюся попідчищати. Уже, так сказати, не судіть строго, це ж свині, у них може бути какошка. Так що, в общем, якось отак. Мадамочка лежить. Ну і теж, вони чогось, я не знаю, викачуються в тому, оце десь на це і починає викачуватися. Вроді би ось і молодець, в одне місце ходить, ну а все одно стараються десь умудритися так, щоб носа кудись та й впхати. Так, це у нас пацюрики, вон де вже в картошки. Теж, виходить, попідростали, я не знаю, їх кілограмчиків, ну та так. Уже кілограмчиків може навіть і по 10, а може й більше. Тьома, ну, попадай, пройде. Зараз я попробую впіймати одне вам показати. Оп. А ну так, видно? Не трогай телефона маминого, хорошо? Стій. Ні, я сам зайду, хорошо? Постій. Дона, ну коли вже ми тобі виріжемо твої колокола, га? Коли ми вже зробимо те діло? Так. О, іди сюди. Отакі. Та ні, вже кілограм по... Ого! Щось я й не туди, що їх по 10, їх уже кілограмів по 15. Гля, які красавиці. А? Якби ж їх було штук 10-12, да? А так тільки 4. Ну нічого. Те, що наше, то наше. Отакі у нас уже пацюрики. Диви, які красавчики, да? Я кажу, їх кілограм по 10, їх уже кілограм по 15.
Уже пора їх отлучати. Ну, ми, виходить, зробимо наступні дії. Получається, сюди ми переженемо тоді усіх поросят, яких у нас тут осталося двоє. Получається, ми їх переженемо туди.
А що двоє? Одно останеться.
Ну, одна, да, ми ще одну свинку уберемо. Тут були два кабана ще, помните? Ну, ми, виходить, ми їх прибрали вже. Уже на маринади, там на все пішло на копчення ті кабанчики. Одна свинка убереться і одна свинка туди переженеться. І тут я хочу, коротше, підбетонірувати, стяжку трошечки вивести під уклоном, щоб не було, так сказати, як попісяли вони, да, щоб воно клац і текло усе в бочку, з якої ми викачуємо. І поїду, у нас тут в Красногорівці вроді би продають плоский шифер. Тобто хочу поїхати плоского шифера купити і засандалити кантик по кругу, якраз чітко, класно буде. Тобто усе це діло підготовимо, тоді ті поросятка переганяються сюди, і я переходжу до слідущого станочка. Так сказати, трошки наведемо тут порядок, бо вже стидно перед людьми. Та й не треба ж туди лізти, ну хто тебе просить туди лізти? Виходи, виходь. Трошки, товариші трудяги, наведемо порядок. Главне, я вам казав, що не опускати руки і просто начати. Почати, щоб воно хоч якось щось десь зачепилося, так сказати. Ми коли...
Туба.
Що-що?
Така здорова.
Здорова, да. Це в неї через місяць опорос, ну вона бомба така, звісно. Прям дуже здорова. І все, головне з чогось почати. От ми почали, знаєте, і зараз уже просто не удиваємо. Вчора мені скинули відео, де в Фейсбукові внук спориться з бабусею, що бабуся кричить, що сільське хазяйство не нужне, а внук каже, а я хочу посадити часник. А вона каже, ні, ніхера, ніхто на цьому ділі не нажив статки. Воно то з одної сторони може й так, а з другої сторони, зараз время, по-перше, таке, що, знаєте, дуже класно, коли в тебе харчова незалежність. Ми в магазині мало що купляємо. Тобто це в основному там щось дітям, або там, я не знаю, коротше, що. Ну, буває там, ну, огірок, помідори якісь там їдемо в магазин, зараз беремо. А так, вдома є все. Копчене є, ковбаса є, м'ясо, сало є, огірки, помідори квашені, солені в погрібі є, грибів назбираємо, картошка, цибуля, морква. Це усе приносить плюс від сільського господарства. Да, робота нелегка, но, знаєте, з одної сторони кажуть, та лучше на роботі робити. А я з самого першого дня на своєму каналі казав, що на роботу вернутися на офіційну завжди ви зможете. Но проробите ви там скількись років, да, вас все одно спишуть по профнепридатності. Із-за того, що ви вже будете, так сказати, трошечки старіші, да, не такі молоді, як вас прийняли на роботу в 25 років, а вже в 45 вам уже не дуже хотітиметься горіти тою роботою, ви аби робили її, аби тільки так. І приходить вже профнепригодність. Вам дають під сраку, ви приходите додому, ну, І ще ж треба дожити до пенсії якось, понімаєте? А я думаю, що треба у цьому попробувати, коли ви ще юні молоді, треба попробувати. Якщо не вийде, вернетесь на ту роботу. А якщо вийде, то ви вже при пенсійному вікові про пенсію думати не будете, бо ви до цього старалися зробити дуже багато роботи. От і все. Да, робота нелегка, але якщо вона любима, це не должно бути під впливом напряга якогось, що вас заставляють це робити. Да, тоді це не буде діла в цьому. А якщо ви це любите, по суті, да, вам подобається цей весь процес, то це дуже класно, що в тебе є робота, від якої ти получаєш задоволення, і плюс ти все, що заробив, усе твоє. От і все. Да? Бомбочка. Бомба, наша русалочка. А ну, виверни мені пузо. Давай. Вивертай сюди. Отак. Давай, давай, викручуйся. Давай. Ще давай, ще, ще, і ще. І ще трошки. Давай, давай, іще. Ні. Ну тако, пузата, конечно, да. Бомбочка хороша. Нас Донат зарядив, да? Заряджатель, Донат заряджатель. Чого ти хникаш? Ще не можна. Ще трохи підростеш і потім все, розсердився. Ну йди, зайди, хай зайде. Відкрий йому двері. Іди погладь, іди. Іди сюди. Мама он відкрила двері. Іди. Іди. Хороша моя Любасечка така. Іди, заходь. Заходь, заходь. Давай. Великий свиновод. Іди, почухай, гладь. Хороша яка, да? Що там, поросятка є малі? Скільки там поросяток є? Ні, то вже підрощені, а тут маленькі тут в животику. Да? Є маленькі тут поросятка? Да, будуть маленькі поросятка тут, а да, у свинки? Да. Через місяць будуть поросятка в нас. Отак от. Все, ідем? Пішли?
Суп їсти, Тьома, йдеш?
Пішли, будеш обідати. Пішли обідати, пішли? Угу. Будеш обідати? Пішли. Ну, в общем, слава Богу, тут пузо, пузо є. Тих потихеньку свиночок попаруємо і все буде добре. Так, получається, це в нас Тереза. Терезу спарували. Терезу спарували ландрасом. Так що подивимося. Тереза, ану. Учора вона, позавчора спарували. Подивимося, що воно буде. Попідростали трошечки, звісно, такі тьфу-тьфу-тьфу. Буде видно. Це у них тут радіо. <laughs> Зробив. Тут був там старий мене це, як його там, проігруватель. Повішав їм тут ось колонку. І цей, як вичищаю тут навоз. Артем, Артем, не закривай, я думав, то вітер. І це, як вичищаю тут в них навоз, підчищаю все. Музика в них тут грає така невеличка, і вони так хвостами тин-тин-тин-тин. Так дринькають, да й хорошо. Так що, в общем, якось так.
Що, товариші трудяги, все. Будемо закінчувати відосик. Будьте з нами, а ми будемо з вами. Зараз потихеньку буду там попрацюю, поперевозю сюди того боя. Воно таке, то дощ напуститься, то не напуститься. Маринки будемо різати бройлерів. Коротше, у нас процес роботи, як завжди, йде. До Пасхи, кстати, готуємося. Ще трошечки, ще приймаємо замовлення, да? Ще трошечки приймаємо замовлення до Пасхи, тобто там будуть бокс-пакети, де буде скільки? 5-6 видів копчення, да? 6? Де буде 6 видів копчення, тобто там підчеревина, реберце, сальце, м'ясо, куряча ковбаска і половинка курки.
М'ясо, куряча ковбаса і половинка курки.
Тобто це буде такий бокс-пакет, в якому будуть усі оці копчені продукти. Він буде приблизно скільки? Кілограмів 3,5, мабуть, да? Десь 3,5 кілограма. Ну, тобто, хто хоче бокс-пакети, замовляйте бокс-пакети.
Може, чуть-чуть і більше.
Кому хочеться на Пасху смачненького домашнього якісного продукту. Потім ще приймаємо замовлення на домашню ковбасу. Ту, що жарити, то есть можна вже жарену замовити, можна сиру відправляємо. Да й, по суті, оце все діло ще можна в роздроб. Тобто, якщо ви там не їсте чисто сало, а хочеться м'яса копченого, можете замовити чисто копчене м'ясо. Так що, якщо що, Маринкин номер телефона є. Спільнота ДХТ теж в коментарях є, там зразу я закріплю зараз. Ви подивитесь, кому потрібно, можете звертатися за номером, до Маринки писати. Маринка ще трошки приймає замовлення. Бо у спільноті питають, буде, не буде, вроді би там і пишемо, і все. Да й відео давненько я знімав, вроді би і казав, що будуть бокс-пакети. Ну, так сказати, ми тоді цей. Да я, може, навіть, кстати, відео зніму, покажу, що в нас там буде, щоб ви орієнтувалися, який воно має вигляд і так далі, які кусочки. Стараємося робити там такі по пів кіло, да й буде діло. Ну що, пішли, господар, пішли будеш суп їсти. Вправився, порядок тут понаводив, значить. Ох, капець, він від мене не відходить просто цілий день. Так що, в общем, якось отак, товариші трудяги, і працюємо. Огород посадила Маринка, он уже і помідори вчора кинула, і капусту, і перець. В общем, ждемо, поки картошка прийметься. Там, кстати, сорокаденку, да, ми кинули. Це должна бути,
Да. Ну, ми ж то її підгорнули гарно, я ж її нагорнула.
должна бути раненько. Хочеться молодої картошки та з підчеревинкою, та з
В магазині, знаєш, по чому молода картошка? 100 гривень кілограм.
100 гривень кілограм.
Так що ми підождемо свою.
Охренеть. Чуєш, ми бройлера по 100 гривень продаємо, а тут картошка по 100 гривень. Непогано. Ні, ну можна було б кілограмчик купити, да, отак? Чи вона там, мабуть, зараз хто зна з чим.
Ні.
А може і не хто зна з чим. Ну, коротше, ладно. Все, товариші трудяги. Пішов я трудитися, і ви теж трудіться. Трудіться і не баріться. Тьом, помахай всім до побачення. Кажи пока-пока.
Да? Ще трохи, ще мені дайте десь рік, я підросту, і я вам, каже, ще покажу, як треба і опориси приймати, і все. Хоча вже дуже так, дуже, дуже хочеться йому везде, везде зразу усе успіти, все побачити і так далі. Да? Що, все? Отож не трогай двері, бо вони і тебе приб'ють. Вже ж так сказати, тут отак зараз приставимо. І я буду зараз потихеньку тут змонтірую такий короб і буду потрошки починати возити сюди, висипати. Будемо звільняти двір. <laughs> Боже, який двір буде, да? Тут можна, я не знаю, футбол можна буде грати.
Так це ж класно, з малими будемо гуляти.
Футбольне поле. Все, товариші трудяги, всім до побачення, будьте з нами. Пока-пока. Дякую за перегляд. З вами був канал ДХТ. Хай вас береже Бог, хай Бог береже ваші сім'ї, хай у вас і в нас все буде добре. Давайте, всім пока-пока.